Вітаю, друзі! Стартує п'ята серія переобладнання злого боксера. Коротко, що ви бачили, а хто не бачив, повертайтеся з першої серії і дивіться, так буде цікавіше, що я в ньому вже переобладнав. Познімав лишні куски, виготовив таку вихлопну трубу. Достали мене за той захист, що я собі ногу смажу. Та нічого я собі не смажу, все ізольовано. Це ледь-ледь тепле, коли добре нагріється. Так, зробив дуги. Можу за одну дугу підняти мотоцикл. Поставив отакий щиток. Балалайку продав вже, поїхала на Рівненщину. Поставив таку злу резину назад. Поставив зірочку на п'ятнадцять, змастив ланцюжок. Тут симетрично трубі стоїть тубус для інструментів, камери тощо. Спереду поміняв масло в перах, поставив пильники, замінив злу резину. Класна, м'ягенька, зимова, ендурна. Ендуро крило від підбайка. Відрегулював ці зазорчики. Вільний хід. Тут стягнув, стяжками постягував. Одним словом, робота кипить. Тому це все, що я познімав, я продаю. Переднє крило поїхало в Южноукраїнськ. Користуйся, чоловіче, на радість тобі. Так, продаю багажник. Вроді були коментарі, що куплю. Багажник разом з тими підставками на ноги, з сарі, тисячу гривень. Два колеса. Вони ще походять довго, тому що ця резина має каучука багато, вона ходить довго. Пара шістсот гривень. Два зеркала. Зеркала нормальні, є мікроцарапинки, які просто легко можна зашліфувати нульовочкою і заполірувати. Різьби, все ціле. триста гривень пара. На сайті одне дзеркало коштує двісті дев'яносто дві гривні. Робив я третю частину відео. Ну, все як завжди на колінах, привичка. Е, написав мені Матяш Сергій. Нате вам тисячу гривень, купіть собі стіл. Ну, вірніше, до стола докладіть. Е, то дуже велика сума. Ну, дякую тобі, друже.
Я, правда, подивився на O L X, там хороші столи починаються від шість-сім тисяч до п'ятнадцяти, а якесь таке, яке-небудь купляти я не хочу. То я от зробив таке. Дочки забрав стіл такий, що розкладається на двоє, мебельний. Одну половину викинув. Замість ножок дав залізні ножки, обшив бляхою, поставив тіски, поставив наждак. Ще, правда, не підключив. Тут десь в мене йде проводка в туалет, тут десь вона заштукатурена, я собі розеточку вставлю, але поки що там кину переноску. Що сьогодні хочу робити? Та, мабуть, будуть останні відрізні там і зварювальні роботи. До речі, працюю в окулярах, все нормально. Хочу поставити стопак. Це все хочу поставити. Тут, напевно, буду ще відрізати раму. Чому? От бачите, ця лінія, це є кінець моєї сідушки теперішньої, яка має бути. До речі, вона ще в Олега. Тому це мені мішає і, мабуть, кусок крила ще відрізати. Не хочу я тут вільного отого простору, нічим не зайнятого. Я зразу за цим хочу поставити отак стоп разом з поворотами і номерним знаком. А над цим ще якийсь дуже простенький багажничок. Дуже простенький, щоб прикріпити оцю платформу. Ну, тому що я розумію, що ендурний мотоцикл, але куди-небудь поїхав та й десь щось кинути нема куди. Тому кофр на ньому буде. Так, ще чекаю на деякі плюшки. Ще в дорозі з Китаю. Остальне, в принципі, є, не показую, бо вам буде не цікаво. Забіжу трошки наперед. Коли я це вже позварюю, сідушка буде готова, то буде остання серія оздоблення оцими плюшками, які я вам не показую. І кінцевий результат. Але це буде не остання серія. Чому? Остання серія буде випробування грізного боксера. Так що, прошу до перегляду. Пора! Ламать не строїть. Ці штучки ще не аби як мені згодяться зараз. Ось таку частину я приварив вертикально. Це буде основою для кріплення оцієї рами.
Десь приблизно таке кріплення буде. Ще треба зачистити, зафарбувати. Зараз ще помозгую над двома трубочками на кофр. І, можливо, цю штуку треба дати третю точку опори. І на кофр теж. Були пропозиції міняти стоп, ставити якесь китайське гамно. Для чого? Прекрасний стоп. По-перше, він освітлює номерний знак. Не є великим, масивним. Тут він і пасує. Чудовий стопік. Ля-ля-ля. Мені цей мот чим раз тим більше подобається. Сьогодні дружина мені сказала: навчиш мене їздити. Я кажу, та без питань. Дорогенький, які питання? Покатаємося, він легенький. До речі, моя Надежда колись їхала на восході і мене везла. Було, звісно, давно. Але цей мотоцикл, він буде легенький. Десь біля ста кілограм. Спробуємо.
Хоба! Зараз буде дюра, як старшої дружки. Не ссай. Це всього-навсього фасочки. Ляля. За допомогою труби і труби з забора. Раз, і маємо вигнуті трубки. Отакий собі мінімалістичний багажничок. Власний Iron Skill. Так, з проводкою порядочок. Отакий вийшов багажничок.
Красавчик! Отак я плідненько попрацював сьогодні. І це все завершено. Роботи різальні, шліфувальні, зварювальні. Врешті завершені. Слава тобі, Господи! До речі, дзвонив тільки що Олег Сикутовський. Мене приємно вразив. Сідушка готова. Я в шоці сам. Ну, він ж дивиться мій контент, каже, щоб тобі чекання не було. <laughs> Сідушечка готова. На днях поїду заберу. Отже, наступна серія після цієї вийде десь за п'ять-сім днів. Це буде оздоблення, нова сідушка і всякі ті прибомбаси, які в мене є, я їх почіпаю. І буде завершальна серія переробки, переобладнання злого боксера. Та який він злий? Та він добрячок, красавчик біленький. То буде екстрім боксер. Потім побачите. До наступних зустрічей. Слава Україні!